В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі відкрили п'яту підземну школу. Вже цього тижня учні одного з ліцеїв у Заводському районі повернуться до офлайн-навчання. На екскурсії закладом побувала і наша знімальна група.
Тут так дуже гарно і не онлайн.
Обговорити актуальні проблеми, знайти дієві рішення та навчитися практичним інструментам демократії. В Запоріжжі відбулась перша діалогова зустріч у рамках молодіжного проєкту «Democracy Talk».
Об'єднати максимально різну молодь і почути їхні думки.
Побачити та відчути переплетіння часів можна в турцентрі, відвідавши нову виставку київської мисткині Анастасії Подерв'янської. Поєднання біблійних сюжетів зі старими речами з блошиного ринку. Дивіться далі.
Перша емоція була, мабуть, здивування і захоплення.
У Приморському окупанти атакували авто Укрпошти. Машина зазнала суттєвих пошкоджень, також ушпиталені водій та співробітниця пошти. Минулої доби п'ятнадцять ударів кабами росіяни завдали по Гуляйполю, Щербаках та Червоному. Атакували прифронтові населені пункти також безпілотниками та артилерією. Чотири рази з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Новодарівку та Гуляйполе. Відомо про пошкодження квартир та приватних будинків. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят ударів по вісьмох населених пунктах Запорізької області. двісті шістдесят сім Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. сто шістдесят чотири артудари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Росія перетворює Запорізьку АЕС на ядерний щит. Українські військовослужбовці вкотре виявили замасковані позиції за декілька кілометрів на південь від ЗАЕС. Про це повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні. Саме з цього району, розташованого у відносній безпеці завдяки близькості до ядерного об'єкта, окупанти запускали ударні безпілотники по місту Нікополь.
Особливу тривогу викликає системність таких дій. Окупанти перетворюють периметр найбільшої атомної електростанції Європи на зону бойових дій, розміщують військову техніку, запускають безпілотники, ігноруючи потенційні катастрофічні наслідки. Місія МАГАТЕ на ЗАЕС регулярно фіксує прольоти дронів, вибухи та обстріли в безпосередній близькості від об'єкта. Це лише підтверджує, мілітаризація станції не є поодиноким інцидентом, а є свідомою політикою держави-агресора. Закликаємо міжнародну спільноту відреагувати на ці небезпечні дії та посилити тиск на Росію, аби зупинити подальшу мілітаризацію ЗАЕС.
Тим часом ворожі війська не припиняють завдавати авіаударів та застосовувати велику кількість еф пі ві-дронів по позиціях наших захисників. На Гуляйпільському напрямку українські підрозділи відбили два штурми в районі Високого. На Оріхівському напрямку окупаційні війська двічі йшли вперед на позиції наших захисників поблизу Новоандріївки та Малих Щербаків. На цьому відео нацгвардійці окремого загону «Крила Омеги» показали, як нищать ворога. П'яту підземну школу відкрили у Запоріжжі. Вже цього тижня за парти повернуться учні одного з ліцеїв у Заводському районі. Будівельні роботи на цьому об'єкті розпочались торік у жовтні та тривали до травня. Приміщення школи-сховища розраховане на навчання півтисячі дітей в одну зміну. Учні вже ознайомилися із новим освітнім простором. Бачив підземну школу і наш Вадим Сорвін.
У цій школі, що у Заводському районі, навчається вісімсот п'ятдесят дітей. Наразі близько шестисот з них перебувають у Запоріжжі. Новозбудована підземна школа стала вже п'ятим безпечним освітнім осередком у місті. І хоча ліцей укриття відкривають наприкінці навчального року, освітяни планують її використовувати наповну. Цю підземну школу у Заводському районі почали будувати у жовтні минулого року і менше ніж за рік повністю завершили усі роботи. Тож вже на цьому тижні учні вийшли на очне навчання. Перший разом тут зустрілися школярі молодших класів та навіть встигли відвідати свій перший урок наживо. Позитивні емоції переповнюють і старшокласників.
Мені так подобається, так е, все крас- красиво. Дуже я рада, що відкрилася вона. Тут так е, дуже гарно і на онлайн.
А які твої у тебе сьогодні уроки були, розкажи?
Ну, я досліджую світ, там по командам є дизайн, рослини. Наприклад, я була в команді ро- з рослинами.
А що ви робили?
Ну, там надо, ми вчилися про Червону книгу України.
З шостого класу спочатку ми пішли на карантин, тому що був ковід дев'ятнадцять. Потім, звісно, ми вийшли, але теж бувало, що дистанційне навчання. І потім з початку повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас лише онлайн. І я була дуже здивована, насправді, коли я зайшла. Я уявляла, що тут буде гарно, модерн, все таке, але навіть не уявляла, що настільки гарно. Більше всього сподобалось бачити саме живі емоції. Бачити живі емоції своїх однокласників, однокласниць, своєї подруги, там, бачити живі емоції вчительки, дивитися, відповідати вживу, тобто не за камерою, не за мікрофоном, там, коли ти вмикаєш, вимикаєш, а саме ось сидячи за партою. Це, це справді я за цим сумувала.
Усе обладнання та меблі в підземній школі абсолютно нові. Окрім цього, простір інклюзивний, біля кабінетів таблички зі шрифтом Брайля, наявні облаштовані санітарні кімнати та підйомник. Саме безпека є вирішальним фактором для батьків, каже мама учнів восьмого та другого класів пані Юлія.
Ми цього дуже чекали, коли вже в інших районах починали її будувати. Ми все не могли дочекатися, коли ж нарешті і в нас почнуть будувати школу. Тож ми в захваті. Діти сьогодні, коли прийшли до школи, також вони максимально в захваті. Я дивилася на їхні емоції, вони дивляться на ці класи, вони все просторі, світлі, інтерактивні дошки, сучасні меблі, все відповідає віковим критеріям дітей. Всі ми розуміємо, що вдома дві стіни та вікна, то не є безпечно. А сюди ми будемо відводити, будемо розуміти, що діти знаходяться в безпеці, вони під наглядом вчителів, медиків, спеціалістів.
Чекали на дітей і самі педагоги. Вчитель історії пан Андрій ділиться: матеріал діти засвоюють краще саме на очних заняттях. Тим більше зараз школа має усе необхідне обладнання для проведення цікавих та сучасних уроків.
Ми забезпечені інтерактивними панелями, ми забезпечені ноутбуками, ми забезпечені додатково ще, ну, інтернет, Wi-Fi, роутери, все це, все це є принтери, сканери, тобто все є, що необхідно для повноцінного навчання учнів, особливо за специфікою мого предмету конкретно. Діти сумують за школою, а ми сумуємо за, за дітьми, тому що, чесно кажучи, коли ти бачиш ці обличчя в зумі, і коли вони приходять уже в школу, то е, такі великі дяді і тьоті приходять, що я, я просто дивлюся, кажу, коли ви встигли вирости.
На відкритті нової підземної школи завітала й міністерка економіки України Юлія Свириденко. Разом з представниками обласної та міської влади обговорили питання забезпечення якісним харчуванням дітей у школах та дитсадках. Наразі в міських закладах освіти учні початкової ланки харчуються безоплатно. Їжу привозять до шкіл вже готовою у спеціальних боксах, а в навчальних закладах розігрівають та годують дітей.
Ми роздаємо по класам, діти в класах їдять, двадцять дитячих, двадцять один дитячий садочок почали працювати, але вони не повноцінні. Це суто укриття ті, які були, які ми відремонтували.
Загалом у ліцеї навчаються понад вісімсот учнів, проте у Запоріжжі наразі перебувають шістсот. З них, за згодою батьків, офлайн-уроки будуть відвідувати чотириста дітей. Це дозволяє організувати навчання в одну зміну. А поки ще не завершився навчальний рік, у школі планують проводити чимало освітніх заходів.
Навчання буде, навчання буде для малих дітей, для першокласників, других, для початкової школи це особливо важливо. От, і ми навіть їх харчування їм організовуємо. Тому, а старші класи вони вже готові там складати, одинадцятий клас готується до ен ем те, десятий, ті, ну а всі інші. У нас профільні класи в старшій ланці, в загальній середній школі, то вони будуть всі проходити практику. Правовий профіль буде проходити там на юридичному факультеті в З Н У, наприклад, в політехніці інформатика поглиб, у нас також профіль. І німецька і англійська філологія також у нас є свої практики.
Будівля підземної школи має подвійне призначення, тож у разі повітряних тривог тут прийматимуть і жителів міста. А для того, аби контролювати дотримання порядку, приміщення облаштоване камерами відеоспостереження. Вадим Сорвін, Єлізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Обговорити актуальні проблеми, знайти дієві рішення та навчитися практичним інструментам демократії. В Запоріжжі відбулась перша діалогова зустріч у рамках нового молодіжного проєкту Democracy Talks, ініційованого громадською організацією «Студентство» за підтримки Democracy Reporting International. Зустріч відбулася у форматі світового кафе. Це інтерактивний спосіб ведення діалогу. Серед учасників активна молодь міста та різноманітних організацій, а також представники молодіжних центрів міста та району. Обговорювали актуальні виклики, зокрема проблеми взаємодії між владою і громадянами, а також шукали шляхи в ефективного залучення молоді до процесу ухвалення рішень. Організатори переконані, саме діалог, обмін досвідом і практичні інструменти демократії допоможуть молоді стати справжніми агентами змін.
Зібрали багато представників молодіжних організацій, молодіжних рад, різних також громад Запоріжжя, щоб об'єднати максимально різну молодь і почути їхні думки. Хочемо залучити максимально молодь, побачити, наскільки вони активні, і також залучити їх до молодіжного сектору, залучити до наших майбутніх тренінгів, тому що громадська організація «Студентство» проводить максимально обширний, максимально обширну роботу для розвитку молоді, і ми дуже раді, якщо молоді люди Запоріжжя зацікавляться в розвитку молодіжної політики і захочуть у майбутньому долучитися до громадянського сектору, щоб також робити свій внесок у майбутнє Запоріжжя.
Щоб спільно влада, громадянське суспільство, громадські активісти збиралися і обговорювали проблеми і знаходили шляхи рішень. Зокрема, ми працюємо із залученням молоді. Хотілося би почути, що найбільше хвилює молодь в Запоріжжі, які можливості є вже зараз, незважаючи на всі виклики. Молодь повинна розуміти, що її голос чують, що з нею рахуються. Нічого про молодь без молоді.
У рамках ініціативи, що триватиме до вересня, учасники матимуть змогу дізнатись, як працюють демократичні механізми та навчитися реалізовувати свої ідеї на практиці. На них чекатимуть різноманітні тренінги та воркшопи, а наприкінці проєкту буде створена інтерактивна мапа, яка стане своєрідним гідом в питаннях взаємодії з місцевою владою, пошуку підтримки для своїх ініціатив і реалізації їх на практиці.
Цей діалог – це не просто зустріч, це місце, де ваші голоси, ваші ідеї, ваша енергія мають стати каталізатором нових рішень. Бо кожна перепона на шляху молоді до участі у процесах ухвалення рішень – це виклик, який потребує відповіді. І ця відповідь – це ваша ініціатива, і все в ваших руках. Кожен, хто вірить у те, що молодь – це лише майбутнє, направду дуже глибоко помиляється, тому що молодь – це сьогодення.
Без поривів та аварій у Вознесенівському районі комунальники відремонтували аварійну ділянку на водогоні, який забезпечує водою жителів кількох десятків будинків. Мережу на перетині вулиць Жаботинського та Миру проклали понад сімдесят років тому. І з того часу капітальних ремонтів не проводили. Через зношеність комунікацій часто траплялись пориви, тож комунальники замінили запірну арматуру на сучасну. Під час робіт мешканцям тимчасово перекрили водопостачання. За словами фахівців, нове обладнання має гумовий клин, що підвищує герметичність та стійкість до корозії. Сучасне обладнання придбали за кошти міського бюджету.
Запірна арматура, яка розташована на, цій, на цьому трубопроводі, вже майже вдвічі перевищила свій ресурс та потребує заміни, заміни засувок на більш нові засувки, такі, як ви бачите, з гумовим клином. Засувки відіграють важливу роль в регулюванні потоків рідини в трубопроводах. Ці пристрої допомагають не тільки повністю перекривати або відключати потоки, але його контролювати, що, що майже дуже важливо в системі, в системі роботи водопостачання.
Єдина в Україні прифронтова філармонія Запорізька обласна завершує свій ювілейний вісімдесят п'ятий концертний сезон. Він був насичений різноманітними культурно-мистецькими заходами, новими звершеннями та перемогами. Підсумки сезону підбили під час прес-конференції. Протягом року у філармонії провели понад сто п'ятдесят мистецьких заходів для дітей та дорослих, п'ятдесят з яких прем'єри. Їх відвідали понад сорок п'ять тисяч людей, з яких сім тисяч на благодійній основі. Протягом концертного сезону вдалося зберегти творчий колектив, не втратити прихильників та навіть залучити нових. Також оновили репертуар, аби він був актуальним та цікавим для глядачів. І головне, у закладі підтримують позитивний культурний імідж прифронтового Запоріжжя.
Це все було мультижанрово, це все було в тих умовах, в яких ми зараз існуємо. Тим не менш, артистів більше не стає, але ми нашою тісною, потужною командою справляємося з усіма викликами, і дитяча, і доросла аудиторія забезпечена якісним продуктом, дуже різним. Ми дійсно єдина прифронтова філармонія, і Впевнено можна сказати, що якість через війну, якість творчого продукту не впала. Ось, а в чому, навпаки, вона стала кращою, тому що нам довелося працювати в екстремальних умовах, а, як ви знаєте, екстремальні умови, вони навчають найкраще. Саме зараз, під час тих важких умов, в яких ми працюємо, під час повномасштабного вторгнення, якраз мистецький, мистецтво, воно виявилось більш необхідним, ніж було за часів мирного життя.
Побачити символи і образи минулого, що оживають у нових форматах. У туристичному інформаційному центрі Запоріжжя відкрилась унікальна виставка київської мисткині Анастасії Подерв'янської з незвичайною назвою «Переплетіння часів». Авторка поєднала біблійні сюжети зі старими речами з блошиного ринку. Текстиль, вишивка, мереживо, нашарування, яке об'єднує в собі український етноромантизм та елементи поп-культури. Більше розповість Ірина Чернова.
Живопис, ручна вишивка, аплікація, техніки виконання різні, як і різні матеріали, які Анастасія Подерв'янська використовує для своїх оригінальних творів. Папір, акрил, текстиль, будь-яка річ, на яку б ви не звернули уваги, у руках авторки перетворюється на витвір мистецтва.
Те, що було зібрано сказання в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, книжка виходила. І також ви можете побачити посилання на натюрморти різних часів. Тут є і в стилі поп-арту щось, і голландські натюрморти. Тобто це історія про те, що наше сьогоднішнє, як, яким би сучасним і надсучасним воно не було, воно ґрунтується на традиціях минулого, на осмисленні, переосмисленні.
На нинішній експозиції сімнадцять робіт з двох серій «Кантрі-хоррор» та «Натюрморти». Це симбіоз знакових моментів з різних поколінь. Обидві серії мисткиня створила до початку повномасштабного вторгнення. Український декоративізм, етноромантизм та елементи поп-культури – ці переплетіння здатні викликати у відвідувачів справді сильні емоції.
Перша емоція була, мабуть, здивування і захоплення. Цікава техніка, цікаві кольори, яскраві і прям дуже-дуже цікаві мотиви. Ми сприймаємо Біблію, біблійні мотиви як дещо догматичне. А тут вона під іншим кутом показує ці всі речі як, ну, з звичайними предметами. Це заземлення з одного боку, але з іншого боку це змінює сприйняття і це дозволяє подивитися на це все під іншим кутом.
Матеріали для майбутніх робіт авторка знаходить навіть на блошиних ринках. Старі ковдри, килими, пледи та гобелени, що вийшли з ужитку, набувають нового сенсу в руках художниці Анастасії. Наприклад, основою для роботи «Дівчина і гадюки» стало звичайне простирадло. Все це у поєднанні з ручною вишивкою – візитівка Анастасії Подерв'янської.
Коли почало ще вишивання, в неї була маленька дитина, яку вона відвозила там в школу, на якісь гуртки і мала очікувати на повернення зі школи.
І в машині художниця продовжувала створювати, вишивати, бо це більше, ну, практичніше, ніж з собою возити велике полотно, яке потребує живопису. Це не завжди так, але в той момент життя вона могла займатися вишивкою.
А от аби містяни побачили роботу Адама і Єви, твір зняли з експозиції в Амстердамі та доставили до Запоріжжя. До речі, роботи Анастасії Подерв'янської доволі популярні за кордоном. Вони є і у приватних колекціях, і також виставляються на широкий загал.
В принципі, у Європі і у світі дуже великий запит і дуже великий попит на все українське, на все, що створено в Україні. А якщо це ще виглядає ось так, як ми можемо бачити тут сьогодні на виставці, то це прям топ. І хендмейд в тому числі, і тим паче, що цей хендмейд виробляється в Україні. Бо для європейця взагалі, в принципі, це не дуже нормально, як зараз в Україні взагалі можуть люди створювати ось таке. Не просто жити тут і працювати, а створювати і надихатися.
Кураторка виставки мисткиня Тетяна Шац каже, що, незважаючи на анотації до робіт художниці, кожна робота у сприйнятті різних відвідувачів виставки може набути іншого сенсу.
Я пропоную глядачеві прийти на експозицію і задати собі питання, що я бачу, що я відчуваю, навчитись бути самому собою в діалозі з роботою, тому що мистецтво – це те, що дає нам змогу замислитись і пізнати себе.
Знайти у мистецтві Анастасії Подерв'янської переплетіння часів свої сенси охочі можуть до одинадцятого червня у туристичному інформаційному центрі. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Вздовж проспекту Соборного з'являться нові квіти. В Олександрівському районі зеленбудівці висаджують тюльпани та встановлюють вазони з альтанковими квітами. Красу можна побачити біля театру імені Магара та готелю театрального. Загалом там встановили близько півсотні вазонів з іпомеєю, дихондрою та петунією. Всі квіти однолітні та адаптовані до місцевих кліматичних умов. Згодом на місці тюльпанів з'являться інші сезонні рослини, а самі тюльпани повернуться на ці локації восени. Крім того, працівники Зеленбуду виконали формувальну обрізку багаторічних кущів, надаючи їм охайного та естетичного вигляду. Так планують робити до п'яти разів упродовж сезону.
Сьогодні ми проводимо обрізку кущів формовочну, також ми проводимо покос та посадження квітів. Петуня вже давно акліматизувалася у нашому кліматі. Також себе гарно зарекомендувала діхондра, яка буде таким великим-великим, красивим, як водоспад. І також іпомея, вона дає яскравий колір фіолетовий. Теж буде дуже цікаво та красиво.
Напередодні до травневих свят у місцях відпочинку, масового відпочинку громадян було висаджено, Зеленбудом було висаджено близько семи тисяч квітів.
А саме у парках, скверах та у зонах, де знаходяться меморіальні меморіали та пам'ятники до героїв та захисників України. Зараз ми бачимо, як висаджуються альтанкові квіти у підвісні вазони. Це роботи, які проводяться сьогодні. Ми бачимо велика кількість, тому саме район, він потроху буде прикрашати. Взагалі у планах активна така висадка буде тривати до кінця травня на території району.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.